Прибираю в себе в майстерні і ловлю себе на думці, що обід сьогодні готую я. За дивним збігом обставин знаходжу, попадаю точніше, <laughs> на свою сковородочку, яку колись робив давним-давно. Зараз ми її достаємо із цього всякого хламу і показую вам. Ось така моя невеличка сковородочка. Зараз поверхностно, бачите, новенька щітка по металу, зараз поверхностно її почистимо, потім ставимо під вогонь, хай вона кипить, вимиваємо її. Дану сковороду я зробив із тяжких дисків. Диск мені попався новенький. Бачимо, приварив три гаєчки, три трубочки і ручка. Все воно відкручується, все воно зйомне. Можна вкинути в машину, на природу і насолоджуватися домашніми стравами, відпочиваючи десь біля річечки. Так, швиденько розпалив вогонь під нашою маленькою сковородочкою. Хай він розгорається, не буду гаяти часу, пішов я по інгредієнти. Бачимо, як розгорається, все по красоті. Забагато дров для такого дійства не буває. Зараз підкидаємо. Підкидаємо ще. Йдемо по справам. Ну, тепер точно йдемо за інгредієнтами. Хай прогріваються. Пускаємося в наше підземне царство. І перед нами відкривається широкий асортимент домашнього винця, яке допомагатиме нам сьогодні у приготуванні нашого обіду. Трішки моркви, ну і, звісно, домашня картопелька. По старому бабушкиному методу картопля поділена на три секції. Перша посівна, друга та, що смажить, третя, ну, варить, тушить, солить і так і далі. <laughs> Так, ну нам потрібно все-таки та, що смажить. Вибираємо таку саму величеньку. Зараз виберемо ящичок. Набрав я трохи картопельки, пару цибулин. Далі йдемо нарізати. Так, друзі, бачите, як виглядає тепер вимита чиста сковородочка. Кип'яточком, солькою. Воно прожарилось, бачите, колір як міняє залізо. Все, далі тільки куховаримо.
Друзі, а готуємо ми сьогодні що? Правильно, картоплю по-селянськи. Чому по-селянськи? Тому що готуємо на дисковій бороні. Дискова борона – це знаряддя праці для СГ земель. Так що ми живемо в сільській місцевості, так що все логічно.
Ну що, почнемо. Запрошую вас до свого імпровізованого столу. Інгредієнти: картопелька на нашу страву, грибочки, сало домашнє з домашньої свининки, сіль, спеції. Ну, нарізаємо. Чесно, з мене такий кухар, я не навчався на цю справу готувати. Ну, бува такі моменти, що хочеться. Картопельку Валерчик нарізав. Глянемо. Тепер нарізаю, достаємо сало. Бачите, як. Нарізаємо сальце. Ось мені більший ножик. Красота яка, не вареничка. Далі домашнє наше сальце ріжемо на такі тоненькі смужки. Після чого все відправиться в нашу сковородочку. Висипаємо наш драгоценний продукт в сковородочку. Вау. Так, друзі, температура дуже висока, сало успіло вже підсмажитись, так, розтопитись, можна так сказати. І наступним етапом викидаємо нашу картопельку. Домашню. Яка краса, так? Так, додаємо трошечки приправи для картоплі.
Так, і трошки перчику. Друзі, які аромати! Просто, просто не передать словами. Друзі, для зігріву потрібно, як я й говорив, продегустувати з вами, разом з вами, наше домашнє саморобне винце. Ви могли бачити в попередніх відеороликах, як ми його робили разом з вами. Настав час під картопельку попробувати. Просто, просто космос. Ідемо закидати грибочки і цибульку. Наступним етапом домашня духмяна цибулька. Кажуть, мужики не плачуть, да? Поки не зустрінуться з цибулею, да? Так, ну що, друзі, я думаю, наша картопелька вже готова. Зараз будемо її діставати. А кому сподобався даний відеоролик, як завжди, підписуємося на мій канал Валерчик Бережний, ставимо вподобайки. Багато людей дивиться просто мій канал без підписок. Якщо вам сподобався цей кулінарний шедевр, насипте коментів і може навіть із домашньої свининки, з м'ясця наступне відео буде. Ну, все залежить від вашої активності. Так що, бо я ж ще раз повторюсь, я куховарить особо, ну це не моє, але буває такий настрій, хочеться порадувати свою родину своєю стравою, точніше стравою, приготовлену власними руками. І так що в мене таке натхнення буває рідко. Ну, якщо буде ваша активність, буде кухня розвиватись.
Яке там худать? Літо ще не скоро. Ці аромати просто не передать вам словами, друзі. Приправи, цибулька, картопелька, сальце. Друзі, пів годинки я затратив на приготування даної страви. Бачимо, картопелька. Я думаю, сім'я оціне мій кулінарний шедевр. А кому сподобалося, я ще раз повторю, вподобайки і рекомендую кожному приготувати вдома таку страву.